ЗакриттяТабору у ліцеї №3 АШГ. Протягом місяця на базі закладу працював шкільний табір «CityFine». Тут оздоровлювалося 115 дітей. ЛітнійТабір обрав тематику авіаліній, де діти подорожували різними країнами світу. Знайомилися з традиціями різних народів, брали участь в майстерках, іграх та змаганнях.
Цього року це авіалінія, авіакомпанія, яка створює подорожі до різних країн. У нас було створено 4 турагентства, і кожна група, це було турагентство, і всі вони їздили в якісь країни, вони проходили квести. Це була поїздка, наприклад, в Швецію до Карлсона, у Великобританію до Гаррі Поттера, в Австралію вони їздили, шукали рибку Немо і так далі. Було дуже весело. Працює таке, як трохи освітня концепція, да, що дітки вивчають. Також у нас було трохи фінансової грамотності, тому що діти заробляли на те, щоб можна було купити квитки, щоб вони розуміли, що для того, щоб відпочивати, розважатися, треба заробляти гроші. У нас ходила внутрішня валюта, гузикоїни, вони працювали, продавали квиточки, вони створювали реклами, вони допомагали продавати і так далі. І за це вони отримували, ну, скажімо так, зарплатню.
Завершити мандрівку країнами організатори вирішили урочисто. 2 липня для дітей шкільного табору було підготовлено розважальну програму на 12 тематичних локаціях. Кожна з локацій відкривала культуру окремої країни.
Я побувала на локації там, де ми робили татуювання, там, де роблять. Мені дуже все подобається, харчування дуже круто. В мене з подругою куча друзів з'явилося. Мені дуже цікаво та сумно. Не хочеться уходити, хочеться ще тут побути.
На Японії там ми бігали, і там було естафета. Хто першим дійде і прийде. А тут ми вгадували, яка буде їда.
Ви були близько місяця в таборі, чи цікаво вам було тут знаходитися?
Дуже.
А чому? Розкажи свої враження від перебування в таборі.
Тут хорошо кормят, тут всегда можно с кем-то поиграть, тут все очень круто.
Нам показували локацію, і ми розставляли чашечки. Я ще робила, ну, на цій локації я робила на ощуп, уявляла, який це, ну, яка це каша. Це був рис, гречка І ще кускус. Тут дуже класно та весело. Наприклад, ми літали в різні країни. Це дуже, дуже весело. Ти дізнався про різні країни і дізнався про їх культуру. І ще тут весело, тут друзі, різні пригоди. Мені дуже подобається, ну, тут дуже класно.
А що тобі найбільше запам'ятається за час перебування у цьому таборі?
Ну, мені дуже подобається в нас, коли ми ходимо, літаємо у різні страни, і мені найбільше сподобалася Франція.
А чому тобі саме Франція сподобалась?
Тому що ми там готували блюдо Франції креп сюзет, і це блинчики з апельсинами.
Долучилися до розваги батьки. Мами взяли участь в конкурсі, були нагороджені подарунками.
I stretch my hands out to the sky. We dance with monster to the night.
Для присутніх наживо прозвучала музична композиція у виконанні відвідувачів табору «CityFine». Окрім пізнавальних ігор, діти стрибали на батуті та пригощалися солодкою ватою.